Понад півмільйона відвідувачів на такий наплив вінничан очікують у прозорих офісах. У таких центрах адміністративної допомоги громадяни можуть отримати найпопулярніші послуги, зокрема оформлення субсидій чи підприємництва. І все в одному місці за короткий час. А головне, не треба їздити за підписами керівників з одного кінця міста в інший. Як працює офіс, нині перевіряв перший віце-прем'єр Сергій Арбузов. Директор департаменту адмінпослуг міськради Сергій Кудлаєнко повідомив, що тільки за півроку до них звернулись понад чверть мільйона громадян. Сергій Арбузов пообіцяв, що такі ініціативи підтримуватимуть і в інших регіонах.
Це зрозумілі послуги, це дуже зручні послуги, це можливість не тільки отримати консультацію, а є можливість і оформити документи. Це дійсно дуже важливо. І сьогодні в уряді затверджується програма будівлі таких центрів по всій країні. Досвід є, досвід практичний, вже можна побачити і побачити реакцію громадян. Громадянам це потрібно, вони вимагають від нас ці зміни, ми це будемо робити.